Ніндзяго, майстри спінджитсу. Ні, я не знаю, що мені сьогодні робити. Все таке нудне сьогодні. Не, навіть побитись нема з ким. А, ніндзя. А, що ти тут робиш, монстр? Я прийшов тебе знищити. Для початку спробуй догнати мене. А, ти думаєш, що переможеш мене цією палкою? Це не палка. А, це не палка, ну тоді в бой. А, я тебе знищу. А, ти заплатиш за це. А, я відступаю. Так, я його виграв. Ну, це кінець.